Привіт, світлячки. Ми сьогодні продовжуємо розбирати Накшатру Чітра. От, е, я думаю, що ви бачили цього актора, але ви не знаєте, як він називається. У нас, бачите, йде українізація повним ходом. От, тому ми сьогодні будемо розбирати гороскоп Миколи Клітка. Да, от, ну, Ніколас Кейдж, якщо раптом ви не знаєте, що це Микола Клітка. Да? <laughs> То есть, ну, кажу, у нас українізація, бачите, ми джйотіш перекладаємо на українську мову, ну, і він був Ніколас, став Микола. Так, от, а Кейдж – це клітка, виявляється, да. Ну, от, ну, я думаю, що ви зараз його побачите, ви нагадаєте цього чоловіка. Так. Так, я нагадаю те, що всі наші відео, також уроки, все навчання, воно призначено виключно для людей з хорошим почуттям гумору. Да? От як казав Євген Євтушенко, це, до речі, ще вам також от є такий Євген Євтушенко. Ні, це не той, чекайте. Ні, це український поет. Е, чекайте, я, по-моєму, прізвище перепутав. Поет е, Біла Церква. А, оцей. Віктор Арсенійович Євтушенко, перепрошую, да. Ну, от, це, ну, от, в Білій Церкві він проживає. До речі, я купив збірку цю, що він е, продає. Ну, я коли, до, до речі, я коли взнав, він, виявляється, медик, працює на швидкій допомозі, йому шістдесят три роки. Ну, от, і він пише дуже, дуже гарні вірші. От, він учень цього, е, е, Глазовий, учень Глазового. Він в нього вчився, він був з ним в близьких стосунках. Ну, я там не знаю всіх подробиць, да? От, оце він в парку Олександрія, тож він нам продає свої книги, там, до речі, я в нього цю збірку купив. От, бо я там люблю ходити в парку гуляти. Ну, от, дуже гарні вірші пише, цікаві, да? Так що так, є у нас такий дяденька, да. Так, окей, Ніколас Кейдж. Значить, вертаємося до Ніколаса Кейджа. Це, е, значить, актор, ось ми його бачимо. Да? Е, так, е, так, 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 да. Значить, що у нас відбувається в гороскопі його цікавого? Ну, от бачимо, висхідний знак у нас іде стрілець, Лагнеш попадає в четвертий будинок, в знак риби. Так, в першому домі у нас Кету, Сонце, Меркурій ретроградний, це знак екзальтації для Кету. Раху попадає в Близнюки, да, це також знак екзальтації для Раху. В другому домі Марс у нас в знаці своєї екзальтації, да, там же знаходиться Сатурн і Шукра. Да, тут весела така цікава компанія зібралася. Да. Е, так, ну і місяць ми бачимо те, що у нього цікаво буде програватися місяць, тому що він попадає в... Ми говорили про те, що Накшатра Чітра, вона Зараз, секундочку, у мене тут є відкрите. Ага, є. О, чудово. Дивимось, де у нас Накшатра Чітра знаходиться. Бачимо, вона зв'язує між собою практичність Діви, так, і Терези. От, причому Терези, Терези, от сюди якраз попадають в цю точку. Да? От, ну, у нас ще не було з акторів. Да, про Чітру, це у нас перший актор. От, і ми бачимо те, що у нього велика популярність. От, ну, перше тут за знак відповідає Венера, за паду відповідає Венера, а за Чітру відповідає Мангал. І це дає пристрасті багато. Да? Ну, от, ну і для актора це дуже-дуже добре. От. Так, Інна, передаю вам слово. Розкажіть нам про Чітру, про третю паду.
Доброго дня. Так, у нас сьогодні з вами цікавий приклад актора на Чітру Накшатру ми з вами ще не розбирали, якраз сьогодні про це поговоримо, бо ми ж з вами вже зрозуміли, що Чітра Накшатра насправді дуже творча, особливо та її частина, що потрапляє в Терези, да, там особливо багато такої творчої енергії, красивої енергії. Хоча, якщо ви подивитесь Ніколас Кейдж, да, він як, ну, він харизматичний, але не можна сказати, що прям неймовірно такий красива, да, людина. Він дуже харизматичний, він дуже такий, навіть, дивіться, в нього є, було таке прізвисько, не знаю, як сказати на українській мові, але його завжди називали в школі чудаковатий, да, тобто незвичайний, якийсь такий чудний, да, його була така, і, як він, коли він був молодий, також така цікава зовнішність, да, що велика така нижня підборіддя довге, да, дуже велика нижня губа, наприклад, такий, ну, нестандартна зовнішність, тобто не, просто нестандартна, чудна яка зовнішність.
Мгм.
А при цьому він, бачите, який знаменитий, який харизматичний, да, і в цілому він в ролі вживався дуже прекрасно. Це якраз теж оця пластичність вже е, саме пади Терезів, да, що Терези якраз вони про таку пластичність. Ну, вони вже, це енергія повітря, тому, звичайно, вона вже не така стабільна, не така, як стабільна, як, зем, як земна енергія, да, а саме вже така, що може куди угодно потрапляти, і тому, звичайно, Терези, вони дуже пов'язані якраз з акторською майстерністю, серед них багато таких людей. Ось, і ми бачимо про його рівень, як <laughs> також, мені здається, бажання досягати. Чому так? Тому що ми бачимо, який перший дім взагалі проявлений. Сонце в першому домі, сонце з кету. Людина з минулих життів, можливо, має таке бажання, да, або напрацьований вже талант в тому, щоб про себе заявляти і показувати. Тому що це перший дім. Було б це там шостий, восьмий, восьмий, можливо, ми б поговорили по-іншому про це сонце з кету. А от перший дім – це якраз заявити про себе. Людини є талант з минулих життів, заявити про себе. І дивіться на його другий дім в цілому.
Ще, ще секунду, Інна, секунду, секундочку.
Другий дім, як... Так.
Давайте з першим закінчимо. Дивіться, в нього господар першого дому попадає в Кендру в четвертий раз. Друге, в нього в перший будинок попадає Сонце, господар дев'ятого будинку, і Меркурій, господар десятого і сьомого. Тобто Раджа Йога Карака подвійна, причому дуже сильна. Плюс, ще кажу, Лагнеш попадає в четвертий будинок. Плюс на, на то все зверху ще накриває Кету. Да, Кету, знову ж таки, ну, то, що ви кажете, чудакуватість, ну, це Кету йому дає. Але то, що він дуже сильна особистість, це сто відсотків. Це, це сто відсотків.
Мгм. А, сто відсотків. Дивіться, які дхана йоги про багатство. Господар другого в другому, господар п'ятого в другому, господар одинадцятого в другому, господар дев'ятого в першому. Тобто, ви розумієте, тут дхана йоги просто везде. Людина заслужила гроші.
Да.
Настільки сильний фінансовий взагалі запас благочестя, просто неймовірний. І дивіться, другий дім, дім сім'ї, да, родових сценаріїв. Там с-, дуже сильний Сатурн, там Марс в екзальтації, і ще в цьому комплекті Венера. І він народжується де? Він племінник в цілому, знаєте кого? Френсіса Форд Копполи, цього знаменитого взагалі режисера. Це його був його рідний
Зараз, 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 зараз. Е, як він ще раз? Френсіс
Френсіс Форд Коппола.
Форд Коппола.
Угу.
Оцей, да? Чи... А, Коппола, да, ось цей, да, оцей от дяденька.
Да. Режисер, продюсер, сценаріст, дуже відома людина. Він багато ф- фільмів зняв.
Ну да, фільмографія.
«Крёстный отец» також його фільм.
А, ну так, ну да, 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 да. Хрещений батько, Хрещений батько два. <laughs> Да, ну да. З-
Драко. Ну, дуже відомий. І це був його рідний дядько. Він, його ж навіть прізвище, це ж уже Кейдж, це його псевдонім. Він його взяв сам, знаєте для чого? Щоб е, пробиватися самому, і ніхто не знав, що він племінник Коппола. Взагалі його прізвище Коппола.
А,
Ніколас.
шифрується, шифрується, да, ага.
Але шифру- шифрувався, тому що е, к- в- Кейдж – це персонаж з коміксів. Ніколас Кейдж дуже любив комікси, і там був один персонаж, такий незграбний персонаж, е, якого звали Кейдж. І знову таки він взяв собі це прізвисько Кейдж, тому що він таку мав чудаковату зовнішність, да, не, ну, трошки незграбну, і тому йому так сподобалося.
Ага.
І він був його племінником Форда Копполи, і він хотів, ка- казав: возьми мене в роль, возьми мене в роль. А той каже: та ні, ти не годишся. А він тоді каже: так, все, я не Коппола, я Кейдж, буду пробиватися сам. І потім, уже коли він зіграв декілька ролей, його бать, знаменитий цей дядько, да, Френсіс, він каже: окей, ти нормальний в цьому актор, я бачу тепер, що ти заслужив, я готов взяти тебе в ролі до себе. І тоді він уже почав його знімати.
Е, Дивіться, тут опять же таки вернемося другий будинок, да? Тобто підтримка сім'ї — це важливо, але в той же час сім'я може тебе і прив'язувати, там можуть бути певні складнощі. Ще дивіться, чому в нього сильна акторська ці здібності були. Перший місяць попадає в накшатру Чітру, ще попадає в одинадцятий будинок, в одинадцятий будинок в нього сорок бінду. Ще й дивимося по сьомому будинку, по одинадцятому в нього йде м, Чандра сім бінду і Шукра сім бінду. Для творчості шикарна позиція, просто шикарна.
Мгм.
Ну, прям, прям фантастика.
Так.
<clears throat> Ну от.
Він навіть школу не закінчив, він навіть школу не закінчив, він пішов в акторство, пішов грати на курси. Е, ну, взагалі він дуже хотів бути актором, ну, бачите, в нього... Ну, я думаю, що це прям талант з минулих життів, сто відсотків, та? Якщо ще й Кету сонце в першому домі, то реально людина це вже робила в минулих життях, світила собою.
соціуму?
Так, ми подивимося. Дивіться, справа в тому, що от батьки дуже часто наполягають, там, ти маєш вийти, там, отримати вищу освіту. Ну, зараз вже трохи менше, слава Богу. Ну, раніше, я пам'ятаю, це прям шиза була на тій темі, от, що без вищої освіти нікуди, ти маєш похоронити шість років в інституті. Зачем? Я пам'ятаю, що я психанув, я політех не закінчив. Я його не закінчив, бо він мені не потрібен був. Зараз, коли стало питання, ну, з другої освіти, я пішов просто вчитися, я зараз вчусь на психолога. Окей. Тобто, ну, треба розуміти те, що хлопчика з дитинства потрібно навчити ставити правильні і досягати цілі. І неважно, які, треба вищу освіту, та хоч п'ять їх буде. Нема питань. Ну, ти, ти можеш досягти любе, абсолютно любе те, що ти хочеш. От питання в тому, чи ти хочеш цього досягти, окей? Ну, тобто, от і все. Тобто, так само, чи є потреба. <clears throat> Ну, тобто, якщо це розглядило і йому та, його тягне бути актором, наша йому та школа? Ну, читати, писати. Ми пам'ятаємо, да, Чарлі Чапліна ми дивилися, ну не вміє людина читати. Слава Богу, що він не вмів читати. Що він не вмів говорити.
Ой, знаєте, що дивлячись на те, що зараз робиться в світі, в плані політики, я думаю, що непогано не вміти читати, щоб це все не читати і не бачити.
Да, деколи навіть дуже корисно. <laughs> Да, да, да. <laughs> Да, так що таке. От, ну, знову ж таки, давай так, я не буду казати про те, що там заперечувати вищу освіту. Так, вона має місце, тому що це дійсно місце, де збираються люди, і дійсно в вищих учбових закладах там є дуже толкові люди, в яких є чого повчитися. Да. Але якщо це, кажу, робити культ там кольорового папірця, розумієте, то ну, це, це не про то. Я просто скільки разів дивлюся, що люди, вони там не стільки вчаться, розумієте, ну там діти чи, чи молодь, чи якісь люди, от скільки просто кажу, це культ кольорового якогось папірця, розумієте, люди просто вбивають там час. Для чого? От для чого це робити? Якщо в цьому є потреба, це одна історія. От, тобто, ну, як сказати, ну, для прикладу кажу, я там свій час там, кажу, школу прогуляв, окей, мені зараз не стидно сидіти, читати шкільну програму четвертий, п'ятий, там, до восьмого класу. Що відкриваю, читаю, ну треба, треба, все, тобто нема питань. Людині, якщо це треба, вона це зробить. Якщо не треба, ну не морочте людині голову, ну, не тратьте свій час і час дитини. Це ми кажемо, ми вже, бачите, скільки гороскопів дивилися, кажу, Чарлі Чаплін, да? Добре, що не вмів читати, слава Богу. То не було Чарлі Чапліна, це німе кіно, би ми, ми б його не знали. Ну, тобто потім цей е, е, Дісней Волт, да? Тобто Волт Дісней, то, що ми так само дивилися, тобто, да, художник. Скільки, скільки разів батьки кажуть, що ти фігньою займаєшся, сидить він там малює. Займайся нормальною роботою. Здрасте, а е, бізнес такий, як ця корпорація Walt Disney має, це що, по-вашому, не бізнес? Чи так кажу, там актори подивитися, розумієте?
Так.
Ну, актор, якщо подивитися, це, це робота, причому важка, причому дуже важка робота. Ну, от якщо там, ну, неважно до чого, то я, я, я завжди все згадую, мені цікаво буде пошукати ці розробники конструктора Лего. Я сумніваюся, то, що сиділи інженери там, м-м, такі серйозні, та сиділи, бавилися просто, да і все, розумієте, сиділи в конструктор, бавилися ще й з дітьми, скоріш за все.
Ну, от, розумієте, оце і є. Тобто, от, от і все. Опять же, там якісь винаходи, часто це робляться, просто сідають з дітьми, діти там щось придумають, чудять, а то туди летить, то крутиться, і все, потім це просто втілюється, і все, це робиться дуже великий бізнес. Ну, в дійсності. Тобто, ну, то есть, то так само бачимо, да, що, е, ну, перше, творчість, друге, сім'я. Так, підтримка сім'ї – це важливо, але це по-нормально. Тому що деколи сім'я може, бачите, ну, в нього, в його випадку, да, то есть, все, твій дядько продюсер і все. Також, як би не було там сім'я, підтримка, важливо зрозуміти те, що є якісь речі, які ви повинні все одно зробити самі. Ну, тому важливо зрозуміти, що є якісь речі, якісь кроки, які вам потрібно робити самим, і ви від цього нікуди не дінетеся. Робіть це. Просто піднімайтеся, це робіть.
Так.
Да, знову ж таки, треба подивитися, кажу, ну, шукайте. При певній чистоті свідомості, якщо ви там не вживаєте алкоголь, там не задурена ваша свідомість, там нема там, то есть, ну, сексу лишнього, то есть ви там м'ясо не їсте, то есть, ну, чиста в реальності свідомість, плюс багато молитви, ви будете, ну, це відчувати, знаходити. Ми як астролог просто можемо вам допомогти, підказати, чи ви туди йдете, чи не туди. От і все. Тому це кажу, це, це важливо комплексне питання. <clears throat> От маємо, кажу, ще один приклад от цікавої особистості, да, як людина зробила свою дорогу. Бачите, прекрасно. Ми знаємо всі такого хорошого актора, цікаві ролі грав, дуже цікаві.
Так, він досі популярний, він в ціл-, ну, Чітра, да, вона, тим паче, Терезовська, те-, Терезовська Чітра, вона якраз має змогу, він під, ну, як він про себе говорить, що він може нас зіграти, зіграти будь-яку роль. Тобто нема навіть такого сказати, що він лише там в бойовиках знімає, він може і комедійну зіграти, він може будь-яку, тому що Чітра якраз в Терезах вона м-, може отак, от, знаєте, пристосовуватися і знайти діамант якраз в кожній ролі. Але ми знаємо, що, як вже ми з вами зрозуміли, Чітра, вона не є гармонічна для сімейних відносин. А в нього ще і Раху потрапляє на територію сьомого дому, тому в нього чи п'ять, чи шість відносин. Ну, якщо можна сказати навіть шість, але взагалом п'ять. Чому? Тому що він з однією жінкою, він два рази з нею був. <laughs> Один раз хотів одружитися, не одружилися, потім через, через один шлюб він з нею знову одружився. Ну, в общем, в общем, ходив туди-сюди. В нього ж Будха, Меркурій ретроградний. <laughs>
Інна, боже мой, ну в кожного є такі свої недоліки. Ну що ви? <laughs>
Ще й близнюки знаходяться у сьомому домі туди-сюди, тому ось якраз в нього де. Тому шлюбів у нього було багато. І він такий, знаєте, він професіонал закохуватись. У нього всі шлюби були, тому що він дуже сильно раптово закохався.
Любов.
<laughs> А потім раптово розчарувався. Я вам про що кажу, Чітра, ілюзія.
Да.
Раптово закохався, а, раптово розчарувався. Там з однієї вони взагалі два місяці лише були.
Ну, Інна, я вам ще скажу, знаєте, ви, звісно, хохочете, знаєте, як каже один відомий сімейний психолог, да, що Бог пожартував, да, тобто створив жінці два полушарія і туди кинув комок цього, комок проволоки. Ну, от, ну, вам це жінкам смішно, да, тому що ви можете бути закохані, але в той же час вас, як би, ви при пам'яті, розумієте, то в нас мужиків ні. Ну, от ми такі строгі, або вже як закохали, все, кришу знесло, все, побіжали, да.
<laughs>
Знаєте, що я кажу, що як в тебе сіпається одне око, да, це, як би, це криша їде, вона просто поворот включила, да. <laughs> Тобто,
До речі, однією з його е, шлюбів була його дружина, дочка Елвіса Преслі.
хороший смак, молодець.
Тобто
<laughs>
там був бренд.
Да, да, тобто, бачите, він ще хороший смак має. О, тобто, ну, і реально ми чоловіки, да, тобто, у нас такі є. Плюс, якщо ми бачимо, да, то есть, ну, е, дивіться, е, люба комбінація в гороскопі, от, ну, знову ж таки, про що ми постійно з вами говоримо в відео, да, про що постійно нагадуємо. Кожна комбінація в гороскопі, вона має сильні плюси, сильні мінуси. І це, ну, це треба просто зрозуміти. Так, потрібно старатися з тим працювати, але якщо ти не можеш з цим справитися, ну не можеш. Все. Тобто ми бачимо, да, що є люди, не можуть бути дуже талановиті, але десь заносить. Ну, в даному випадку ми бачимо, да, що клас в нього, ну, шикарні комбінації, сильна особистість, да, <clears throat> є можливості великі і особистість сильна, підтримка сім'ї, все чудово, але є проблема особистості. Ну, є, ну, боже мой, ну, в когось якісь, в нього такі. Добре, що такі, да, в нього, в кожного, ну, в когось іншого є якісь інакші проблеми. Ну, є таке.
Це ж Голлівуд, а в Голлівуді завжди так.
Ой.
<laughs> Це побочний ефект Голлівуду.
Весело і цікаво, да.
<laughs>
Ну, може, яке, да. До речі, актори, якщо подивитися, то актори, ну, в них дійсно складне життя, тому що, ну, це ми бачимо історії, це то, що добре закінчилось, а скільки є таких моментів, то, що людина в роль війшла і не вийшла.
Да. А спокус скільки, да?
І не вийшла.
Легко казати, ой, та ми такі всі сім'яніни, а спокус там скільки взагалі, скільки там <laughs> людей поруч, які реально красиві, талановиті, харизматичні.
Ну, да.
Тому спробуйте ще отак от вижити в Голлівуді і не розлучитися.
Та вообще, да, так що так. Окей, хорошо. Інна, дуже дякую. Я надіюсь, відео було для вас цікаве. Маєте що додати, пишіть в коментарях. От також підписуйтесь, у нас далі ще по графіку будуть інші накшатри. До речі, у нас в коментарях писали, чи буде накшатра Абхіджит. Відповідаю, буде, все буде, хорошо, очікуйте. Ми будемо йти по всім накшатрам. Абхіджит ми, напевно, винесемо окремо ще, додамо. Тобто вона там буде по програмі, але ми її також винесемо ще окремо, додатково. У нас є, ну, двадцять сім накшатрів, і двадцять вісім вона так... Господь її так висунув окремо, ну, треба ж якось відрізняти, да. Тому там будуть цікаві процеси відбуватися, хорошо? Так, так що так, дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступних відео.